Вимоглива, надійна, дещо консервативна. У цивільному житті я тридцять років відпрацювала лікарем-неврологом. А потім запропонували спробувати себе як військового лікаря. Це було всього-навсього шість років тому.
Майже три роки я вже з Іриною Анатоліївною. Пліч-опліч.
Все життя я пропрацював на швидкій допомозі, ти завжди там був один, тобто виїжджаєш на, на виїзд один. А тут я зрозумів, що таке працювати командою. І коли в тебе є такий очільник, як Ірина Анатоліївна, ти розумієш, що в тебе є підтримка. Вона є необхідною для медичного персоналу, взагалі для будь-якого колективу. Єдиний страх, який в тебе виникає, це лише підвести свого керівника.
У неї я перейняла наполегливість, відданість службі двадцять чотири на сім. Вона як друга мама для мене і просто як приклад жінки, такої незламності, відданості своїй службі і людям.
Дисципліна – оце те, чого не вистачало мені на минулій роботі.
З перших хвилин вторгнення ми були вже на місці. Дуже швидко реагували і ми на те, що було в наших силах, і робили дуже такі правильні, мабуть, кроки для того, щоб мінімізувати ті страшні наслідки, медичні наслідки вторгнення.
Ми повинні відновити і забезпечити нормальне функціонування організму на подальше життя.
Ми фельдшера, ми медики, ми тут потрібні.
двадцять четвертого лютого орієнтовно чотири п'ятнадцять я один із перших отримав поранення. Куля в мене зайшла через руку в живіт, змінила траєкторію і зупинилась біля серця. Мене лікували в шпиталі півтора місяця. Лікарі сказали те, що кулю доставати не будемо, можеш вже прибувати служити. Комлева Ірина Анатоліївна була занепокоєна тим, що в мене знаходиться куля, і добилась мені консультації в інститут серця до кардіохірурга Тодурова. Мені пощастило, тому що вже даний осколок в мене достали з лівого шлуночка, з м'яких тканей. Я б, мабуть, і назвав би хрещена мати, <laughs> бойова польова хрещена мати, я думаю, так воно і буде правильніше.
Навіть від себе, можливо, не очікувала того, що маю натепер в своєму характері. Це професійна допомога, яка вимагає від тебе викладки повної, вимагає знань, вимагає постійного стимулу, постійного навчання. Я людина, яка дуже любить динамічне життя, мені треба все время щось робити. Вчитися, працювати, служити, здобувати нові знання. Я не можу на місці. Працювали в умовах медсанбату, можливо, несприятливо для того, щоб в мирному житті цю допомогу надавати, але швидко дуже зробили медпункт в умовах підвалу, де можна було ховати поранених бійців від прямих е, влучань.
Перший тиждень, місяць, мабуть, було важкувато.
Бачили все, Возили всіх. Саме найстрашніше – це коли ти дивишся в очі і ти розумієш, що ти нічим не можеш допомогти. А це чийсь батько, чийсь син. Ті моменти, да, найважливіше, що хто з тобою поруч, хто тебе підтримає, в кому ти бачиш впевненість.
Моя команда. Я знаю, як вони працюють, я знаю, що вони віддаються по повній і знаю, що вони мене ніколи не підведуть. З ними я в розвідку піду, це однозначно. Ну, в родині я трошки інша, ніж на службі. Я м, дружина, я мама, я бабуся. Дома м'яка, більш така добра, більш е, жінка. Люблю готувати, люблю займатися садом. Ну, така домашня. Мені на користь, коли я вдома знімаю з себе військову форму і перестаю бути військовою людиною, а стаю просто, просто дружиною, просто мамою. Для мене це важливо.
Перемога за Україною, перемога, сподіваємося, буде дуже-дуже скоро. І всі повинні повернутися додому живі, здорові і з честю.
Обов'язково зібрати докупи всю сім'ю і поїхати з ними на відпочинок по всій Україні. По всій розгромленій, розбомбленій, але не скореній. Дуже хочу. Я за кордон не хочу, я хочу по Україні. І це однозначно. Ну, я надію, що це буде.